Коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, на три місяці Україна перетворилася на неймовірну державу єдності, на справжню державу. Ми не знали під час повномасштабного вторгнення, що буде завтра, але ми були єдиним, і це було най- найкрутіше, що могло бути під час цієї війни.
Передайте всім, щоб не хвилювалися. В Херсоні все добре, Херсон – це Україна. Завтра, по можливості, передайте, що збираємося тут о десятій годині і продовжуємо розповіда- розмовляти з тими козлами і казати, що Слава Україні! Героям слава! Ну, отак от.
Коли я усвідомив, що на мій заклик прийдуть люди і почали писати в месенджері багато, що ми прийдемо, завтра чекайте. От, і ти усвідомлюєш відповідальність за людей, тому що мирний мітинг під час війни – це взагалі якийсь треш. От, і я дуже боявся, щоб на моїх руках не було крові людей, яких я закликав прийти на мітинг. От, і слава Богу, до двадцятого числа, незважаючи на масштабність мітингів тринадцятого березня, наприклад, коли ми зіткнулися з колоною російської техніки і були постріли, але людей такими пострілами не налякаєш. От, дуже шкода стало, що все-таки це відбулося, і двадцятого числа, якщо не помиляюсь, пролилась перша кров на площі. Оце було найжахливіше. Ти потім аналізуєш, і всі ці мітинги, вони потрібні були, це факт. Особливо три перших, вони дійсно показали, що Херсон – це неймовірна сила, сила єдності, як приклад того, яка має бути вся Україна. Я з Київської області, в Херсоні проживаю двадцять років, але от тоді я от відчув себе частиною Херсона. Саме в той день, четвертого березня, я зрозумів, що я херсонець. І це було з четвертого, а потім от п'ятого, точніше. А п'ятого вже, коли був такий мітинг неймовірно крутий, коли люди зійшлися, так це мало бути. І, от, до речі, саме головне, що мене взбісило, я ще нагадаю, це двадцять сьомого числа на один плюс один один із ведучих сказав, що Херсон – це російськомовне місто, воно швидко здасться.
Угу.
І це дуже мене заділо. І саме це спонукало мене робити стріми, розповідати про Херсон, їздити. Дружина мене возила по місту, поки що я не завойованому. Ну, от. І потім уже під час окупації я вже ходив і знімав місто, знімав українські прапори і казав, що Херсон – це Україна. Орки знайшли мою квартиру, виламали двері, от, шукали мене. І в цей момент я зрозумів, що все-таки мене спокою не залишать, мене знайдуть. І ми з будиночку недобудованого, який я придбав до війни, швидко перебралися за допомогою Сергія Рибальченка. Він прийняв нас в готелі, дав нам дві кімнати, і ми там поселилися. Там тисячі людей, сімей прийшли через готель, де дружина, як і всі інші, прибирали, готували. Моя донька Ірина очолила дитячий садок, який був створений в готелі. І отак ми проіснували з ними аж до вісімнадцятого квітня, поки ми не вимушені були виїхати. Ми можемо виїхати з окупації, та? Але окупація з нас вже ніколи не виїде. Це травма, яка Залишиться. Ну, те саме вже можна говорити про війну. Ну, який театр в Херсоні, який театр взагалі під час війни? А виявилося, що людям він дуже потрібний, і театр став таким терапевтичним закладом для глядача. Це сльози такого катарсису, так званого. Тобто через плач йде певне очищення. Я дізнаю, що Володя йде до війська, тоді я чую про його контузію, потім чую про його поранення. Його вистава – це театр на базі театру драматургів, був створений театр ветеранів, де він писав, там допомагали хлопцям для реабілітації. І прем'єру ми зробили тут двадцятого грудня. Відбулася прем'єра в Херсоні його історії.
Давайте ще раз.
Живу та не старюсь. Я подумав, може, мені і правда там не місце. Поступає наказ з'єднатися з хлопцями. Я починаю рух до позиції демона.
Я цей прапор, який підняв біля стели Небесної Сотні, і він з четвертого, з третього березня двадцять другого року він зі мною був на всіх мітингах.
Для мене оце, здається, мені здається, це найважливіший зараз витвір, так сказати, наш спільний, який важливий для мене і для Володі, тому що це справжня історія, яких цих історій десятки тисяч. Якщо за три роки ми не здалися, як то кажуть, супердержаві, суперядерній державі і продовжуємо, незважаючи на всі внутрішні якісь перипетії, які з'являються, ми продовжуємо чинити супротив, ми переможемо.